Мені треба буде на півроумера збирати. У нас немає дефу, фронтлейна. Першим пояс я збираю сто відсотків. Черевик я буду збирати в швидкість атаки, бо на швидкість бігу, ну таке, тут нема за ким мені бігати.
Welcome to Mobile Legends!
Е, все одно я першим беру черевик, а не захисний предмет відразу, бо від Аргуса мені треба буде якось тікати.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Embrace the light.
Давайте я зберу спочатку черевик, напевно, на швидкість атаки, щоб стакати пасивку нормально, по-людськи, а потім пояс все-таки. Бо проти Аргуса мені не можна взагалі без швидкості атаки грати.
The tougher the challenge, the sharper my spear.
Ну да, тут Аргус буде просто... Буде просто е, фармити мобів.
Backbone of the kingdom. Charge with me!
Е, мені треба, мені, мені треба зараз забирати, поки що в мене перевага, треба забирати краба, а не стояти під його вежею.
No retreat!
You have slain an enemy!
Окей.
Behind my shield!
Е, можна трошки збити вежу. Голду з вежі можна трошки збити. І підемо допоможемо е, після цього нашому Алукарду.
Behind my shield! I shall always stand my ground.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Enemy has been slain! An enemy has been slain!
Не буде, да?
Hear my call! Never say die!
You have slain an enemy!
Окей, добре. Привіт-привіт, Юлія.
May the sun forever shine upon my kingdom.
Request backup! Gather up the turtle!
Death is the least of my worries.
Все, я маю відійти. Маю відійти, бо у мене зараз... У нього вже буде безсмертя зараз. І він може на мене нападати спокійно. У мене немає мани.
Victory is
І я не буду зараз використовувати другу свою. Просто щоб ману е, зберегти.
loyalty, the shield of the kingdom.
Ну жесть, вони просто зливаються. Все, я маю відійти. Я маю відійти.
No one can stop me!
І навіть пачку не заберу, бо у мене мани нема, нема чим бити. Якщо влетить в мене Аргус, то я мертвий буду.
Gather at the turtle! Understood.
Там Аргус зараз прилетить.
The enemy has slain the turtle.
Забрав. Я... Що відбувається?
Will regret this.
Ally has been slain. Shut down. Killing spree.
Discipline invaders.
An enemy has been slain. Double kill.
Charge with me!
Triple kill.
Окей, нормально, нормально.
King's retribution! I shall defend my kingdom to my last breath.
Окей. Алукард виявився нитіком ще тім. Він просто сам іде, зливається, помирає і, і просто ниє в чат. <laughs> Це той Алукард, який ще якийсь там телеграм-канал по MLBB писав. Це, напевно, якийсь, не знаю. Ну, це, це просто класика на легендах, там, на епіках.
A king shall reign with righteousness and love. A call to arms! Heed my command! Loyalty, the shield of the kingdom.
An enemy has been slain. Double kill.
The sun is wrong.
Ой, Алукард, звісно, дуже класно. Е, а що в нього, до речі, по чотири два? Ну, ще якось нормально. Так. Ну, це я загрався. Мені треба, е, треба було, звичайно, відійти. Я не думав, що прийде зараз мені на ганг лісник їхній. Ну, лісник у них точно е, кращий. Що там у нього три два, хоч менший рахунок, але він точно у нього позиціонування краще, ніж у нашого лісника.
Invaders, They're all
Зараз, ну, лісник на лісник, один в один. Буде щось? Є. Ну, добре.
The tougher the challenge, the sharper my spear. Astonishing. This is what invaders get.
Добре, добре, нормально. Можна, з цим можна грати. І тепер мід треба знести, я думаю. У мене немає ульти.
Death is the least of my worries.
Відходим. Добре, добре, нормально. Тут зараз буде ульта у цього, у Аргуса. Я... Ні, відступи, відступи. Давай просто пропушимо мід. Так, у мене вже є цей предмет. Demon Hunter беремо на швидкість атаки.
People, the backbone of a kingdom.
Так, і знесемо нашу лінію. Е, не бачу, де Аргус, не бачу. Четверо внизу.
I shall always stand my ground.
Аргус внизу. Я можу зносити лінію. Окей. Можна мід. Можна мід. Окей. Е, проти двох трошки не вистояв, але в цілому норм. Підходить. Так, у нас, у нас, у нас поки що все окей. Е, Ханабі. У нас проблема це Ханабі, яка грає в roam нуль три два. Вона б взяла roam, це точно, це апріорі буде уже м- report.
Wise men adjust their strategies.
Класно. Е, Алукард без ульти на low H P зайшов проти лісника їхнього. Нічого страшного, впораємось.
No one can stop me!
Так. Е, треба буде Аргуса забирати. У мене зараз буде ульта.
Трошки, трошки мені не вистачило, щоб дати е, стан чи не. Окей, це ми забираємо. Тепер ми збираємо посох. І потім ми розміняємо ось цей предмет на антихіл фізичний.
Shut down. Double kill.
Окей, добре.
Triple kill. Wiped out. Gather up the Lord.
Давайте лорда, ви не, ви не запушите, там зараз Аргус і Чене встане. М-м, вони не запушать, вони не запу... Ну, вони знесуть одну вежу, але вони не запушать трон. Аргус зараз з безсмер... Опа, з безсмертям Аргус відлетів. Ну, Чане має помирати тепер. Я просто піду на лорда. Давайте. У мене є Demon Hunter, який мені heal дає.
The tougher the challenge, the sharper my spear.
Да, Retribution cooldown, але ми все одно можемо забрати це.
An ally has slain Lord.
What made you a glory?
You have slain an enemy. Double kill.
Retribution!
Double kill. An enemy has been slain.
Все добре, wipeout. Е, ну, і wipeout, і ми заходимо з кріпами, це просто все. Фінал. В цілому непогано. Вся команда непогано грала, за виключенням Ханабі. Ханабі ми зараз зарепортимо за те, що вона взяла в roam стрільця. Так, report, Ханабі. Е, як це, якщо. Е, так, refusing, от так, і destruction. Оце все ми кинемо.